Рівні можливості для всіх чи пандуси для галочки? Тема не нова. Доступність установ та організацій для інвалідів-візочників насправді дуже низька. Багато прикладів не потрібно. Ми обрали лише три установи, до яких потрапити людям з обмеженими фізичними можливостями у Рівному практично неможливо. Перша – житлово-комунальне підприємство. Людині на інвалідному візку до цього ЖЕКу навряд чи вдасться потрапити. Пандусу немає. Рухаємось далі. Міська поліклініка номер 3 на вулиці Макарова. До одного з входів ведуть декілька рівнів сходових клітин. І щось схоже на пандус є. Однак без поручнів та сторонньої допомоги людина на візку не підніметься. Поруч біля іншого входу пандус є. Кут ухилу начебто непоганий, поручні присутні, однак поверхня пандусу вже давно потребує ремонту та нагадує бездоріжжя. І остання установа – Рівненська міська рада. Тут пандус є і навіть поручні. Та потрапити усередину насправді неможливо, говорить заступник голови міського товариства інвалідів з порушенням опорно-рухового апарату Петро Буткевич.
У міську раду ніхто не заїде, бо навіть якщо там був би пандус добре, а там взагалі зробили, аби просто... Я не знаю, на що ті гроші тратяться, навіщо він той пандус його роблять, якщо він не виконує свої функції, наприклад, що якщо по йому не можна заїхати. Я, наприклад, цього не розумію.
А навіть якби можна було по ньому заїхати, говорить чоловік, то вже у фоє людину зустрінуть нові сходи. І таке чи не усюди.
Якщо ми візьмемо будь-яку країну Європейського Союзу, то там люди з обмеженими фізичними можливостями не відчувають стільки незручностей, як у нас в Україні і в Рівному зокрема. І ті установи, організації, особливо державні, комунальні, які є в нашому місті, то вони якраз мають бути основним прикладом для наслідування, як зроблені на вході до цих установ пандуси для таких людей. А в цілому, якщо ми подивимося на рівень цих пандусів, на їх оснащеність, на їх оздобленість, на їх зручність для тих же людей з фізичними обмеженими можливостями, то це якраз і є мірило і оцінка дій влади міста по відношенню до цих людей.
Погано, коли немає пандусів, але так само погано, коли вони є, однак скористатись ними інваліди з порушенням опорно-рухового апарату не можуть.
Дуже малий відсоток, я вам скажу, де можна заїхати. І в ЖЕК, і взагалі в аптеки, і дуже-дуже малий відсоток. Це є, але ж дуже малий відсоток. А якщо скажемо, щоб по нормі, ну так як Нормативно, щоб відповідав він цей пандус, то таких взагалі там десяток буде пандусів на місто Рівне.
Хто має контролювати наявність пандусів біля установ та організацій, відповідати у разі їх відсутності або невідповідності згідно норм, намагався зрозуміти і рівнянин Петро Поліщук. Відповіді на ці питання шукає з 2012 року.
Діло в тому, що відповідального ми не знайшли до цієї пори. Жодної людини в області немає відповідальної за те, щоб от правильно будувались пандуси, чи була доступність для людей з порушенням зору, чи для людей, які не чують. Нема жодної людини, ні інспекції, щоб вона за це відповідала і могла б згідно законодавства якісь зробити висновки і відповідальність якась настала, чи переробити, чи якийсь штраф накласти, немає.
Свої пояснення у письмовому вигляді надає і заступник міського голови Рівного Руслан Шевчук. Говорить, уся проблема у відсутності повноважень. Далі пряма мова. Щоб нести відповідальність за присутність або незручність пандусів для інвалідів, необхідні засоби впливу. Приблизно до 2009 року, до створення Державної архітектурно-будівельної інспекції у Рівному і по всій Україні процеси контролю за встановленням пандусів були покладені на органи місцевого самоврядування. У Рівному контроль здійснювало управління містобудування та архітектури. Однак з моменту створення Державної архітектурно-будівельної інспекції контроль по даному питанню повністю втрачено. При видачі містобудівних умов і обмежень, що входить до сфери повноважень управління містобудування та архітектури, місто прописує обов'язковість встановлення пандусу, а в місцях, де це неможливо, кнопку виклику. Надалі при розробці проєкту проєктант повинен врахувати вимогу і запроєктувати пандус згідно вимог державно-будівельних норм. З початку виконання робіт і включно із введенням в експлуатацію об'єкту місто не може контролювати дані вимоги. Ця сфера лежить на плечах Державної архітектурно-будівельної інспекції. Після внесення змін до законодавства щодо децентралізації повноважень в експлуатацію не будуть вводитись такі об'єкти, біля яких немає пандусів, або такі пандуси, які не відповідають нормам, підсумував Руслан Шевчук. Наймолодший у Рівному мікрорайон – Північний, вулиця Степова. Вона знаходиться у приватному секторі. Якщо дороги, які ведуть до багатоповерхових будинків, час від часу ремонтуються, то шлях біля приватних будинків простих мешканців не ремонтують роками. Це підтверджують самі рівняни.
Скільки я живу, настільки і існує оця дорога, як ви бачите. Тут же неможливо їздити, самі бачите. От люди навіть своє сміття якесь виносять, щоб закрити ці ями. Тобто практично їздити неможливо. Вже скільки років я тут живу і ніхто нічого не робить.
Величезні ями та вибоїни на цій вулиці вже понад 10 років, зізнається Євген.
Можливо, десь там і в центрі щось питається зробити, а тут самі бачите, ну ніяк.
І як би так сказати, це коротка дорога, і можна сюди їздити, і всі їздять. А щоб додому попасти, потрібно об'їжджати через цілий город.
Не пам'ятає Євген, щоб на цій дорозі колись відбувався хоча б ямковий ремонт.
Дивлячись на цю дорогу, я згадую слова нашого міського голови, який неодноразово казав, що район північний, в нього тут успіхи, і що стосується благоустрою, і доріг, і так далі. Так ось дуже відчувається дисонанс в його словах, адже ми бачимо, в якому стані ця дорога і та дорога, яка веде до його дому. І я хотів би задати питання нашим рівнянам. Подивіться, стільки часу вже пройдено. Чи є в словах якийсь підтекст, чи немає його? Кожного дня на благоустрій міста міський голова одноосібно, фактично на сьогоднішній день, виділяє велику суму грошей. І як він розподіляє, де справедливість? Давайте задумаємось. Рівненський громадський контроль буде робити відповідний запит ДАІ, що стосується цієї дороги, відповідно в міську раду.